Я знову на рідній землі. Як я тут давно не бувала. Згори видно хатинку моєї бабусі, а за двором царство квітів і різнотрав'я. Луки. Всі дитячі спогади у мене про них. Вийдеш зранку і відразу в луки біжиш. То ягідку знайдеш, то задивишся на прекрасного метелика чи коника зеленого, який так високо стрибає. Ми живемо на землі українській, де пахне полинь і чебрець, де проходить наше дитинство, дитинство небайдужих дітей.
Природа нам як рідний дім, вона усім як мати.
Щоб лад завжди був в домі тім, про це нам треба дбати.
І віддячить за добро тобі, земля, теплом родинним.
Люби і бережи її, будь гідним її сином.
Вас вітає екологічна агітбригада «Пролісок» Гадяцького ліцею номер один імені Олени Пчілки.
Луки – це велике природне багатство нашої країни.
Вони вкриті дикорослими трав'янистими рослинами, що утворюють на луках суцільний покрив.
Їхні корені тісно переплітаються, утворюючи дернину, яка надійно захищає ґрунт від висихання та руйнування.
Лучна рослинність – важливий природний і господарський ресурс.
З одного боку, вона виступає джерелом біорізноманіття, а з іншого боку – джерелом повноцінного та якісного корму для тварин.
Основним завданням луків є поліпшення та створення високопродуктивних сіножатей та пасовищ.
Ще луки сприяють регулюванню повітря, поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень.
Мальовничі луки розташовані у долинах річок, озер, біля боліт, серед лісу на галявинах, а також на місці вирубаних лісів.
А ви знали, що загальна площа лук у світі перевищує двісті мільйонів гектарів?
В Україні цей показник дорівнює сім цілих вісім десятих мільйонів гектарів, що складає три цілих дев'ять десятих відсотків від світової площі лук.
На луках ви можете знайти різнокольорові запашні квіти – чебрець, дикий горошок, костриця, лікарська ромашка, кульбаба.
Мешканці лук – це кроти, миші, ящірки, заяць-русак, лисиці, землерийки, жайворонки, журавлі, джмелі, метелики, жуки, сонечко, рогачі.
Але луки не існують вічно!
В природі відбувається перетворення лук на ліси.
Якщо своєчасно не проводяться агротехнічні заходи, підживлення, поліпшення флористичного складу.
Луки поступово перетворюються в болото, заростають кущами.
Отже,
природні луки потребують догляду та раціонального використання.
Ти на луки лише подивись, і в дитинство поринеш
Шумить, ти згадаєш, як луки цвіли, але горе там б'ється крильми. То запалить хтось луки в диму, то сміття віє вітер траву. Скільки птахів, звірят і комах не живуть же на луках, це жах, цей сон, цей сон. Мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон. Я плачу, не сміюся, цей тяжкий сон мене не покидає, нехай цей сон з мого життя зникає. І для того, щоб все це змінить, треба дуже природу любить і збирать небайдужих людей, і для акцій та еко-ідей. Луки – це наш великий букет, подарований Богом для всіх. Зберегти нам цю треба красу для майбутнього наших дітей. І хай цвітуть на луках гарні квіти, і в луках цих щасливі грають діти, щоб був не сон дитинства мого луки цвіли завжди і радували внуків.
Щоб зберегти луки,
Не рвіть оберемки квітів.
Не ловіть метеликів.
Не розорюйте гнізда джмелів, без цих комах не відбувається запилення.
Не буде плодів і насіння.
Не підпалюйте на луках суху траву.
Бережливо ставтеся до птахів, жаб, ящірок. Якщо їх не стане, то комахи знищать рослини.
Трави на луках ростуть високі, соковиті.
Та щоб вони були такими гарними, за ними треба доглядати.
Підсівати цінні кормові трави, вносити добрива.
Знищувати отруйні рослини, жовтець, чемерицю.
Тому ми
патріоти своєї землі!
Ми мріємо, щоб луки квітли навесні.
Ми хочемо, щоб сонце світило і радість була.
І всі ми жили в країні добра.
Ми команда агітбригади Гадяцького ліцею номер один імені Олени Пчілки.
«Пролісок»
Ми проводимо зустрічі з ведучим спеціалістом Гадяцького ландшафтного парку.
Учні нашого ліцею та команда також допомагають прибирати територію регіонального ландшафтного парку.
«Пролісок»
Разом з ліцеїстами брали участь у всеукраїнському проєкті «Компола».
Даний проект є довготривалим, але вже сьогодні ми маємо результати.
Ми постійно працюємо над збереженням первоцвітів нашого краю.
Ми разом з учнями нашої школи виготовляємо екогодівнички.
Наш ліцей бере участь у міжнародному проєкті «І-Твінінг».
Впродовж багатьох років ліцеїсти досліджують екологічний стан атмосферного повітря центральних вулиць міста.
Ми та учні нашого ліцею насаджуємо кімнатні квіти для озеленення шкільного приміщення.
Ми сортуємо сміття.
Ми сміливо йдемо в майбутнє для здійснення великих справ, вивчення, охорони і збагачення рідної природи.
Розвиваючи нові напрями діяльності в дослідництві.
Там на лугах барвистих скрізь, на траві, на листях, там стає сонце щастя.
Рідний край.
Там пахне матіола і далечінь навколо зеленю вся залита.
Буйний цвіт.
Земля, наш дім, луки і ліси, чистої роси, гори і поля, це моя земля, для свого народу бережіть природу, це наш спільний дім, сила наша в нім.
Ми команда агітбригад з Гадяцького ліцею номер один імені Олени Пчілки.
«Пролісок»
Закликаємо
берегти природу, бо вона наш спільний дім. Луки і ліси, чистої роси, гори і поля, це моя земля, для свого народу бережіть природу, це наш спільний дім, сила наша в нім.